Всім привіт! Мене звати Даша, та у дві тисячі двадцять четвертому році я вирішила, що хочу вступити до Словаччини. Я дуже рада, що я знайшла компанію Slovakstudy, яка допомогла мені з цим. Вони курували мене просто весь мій вступ, м, були на зв'язку двадцять чотири на сім та відповідали на всі мої питання. Ем, надали курси словацької мови, всю інформацію про університети, гуртожитки, просто до чого мені готуватися у житті в Словаччині. Я вступила, е, та зараз вчуся на першому курсі. Ем, причому вступила я без вступних іспитів, а просто за середнім балом, що <laughs> дуже круто. І класно, що мені підібрали саме той університет, у якому навчання мені дуже сильно подобається. Ем, моїм куратором був Богдан. Йому я теж хочу передати велике дякую, тому що як тільки ми приїхали, він був з нами постійно, він відповідав на всі наші сто п'ятдесят питань, ем, провів екскурсію по місту, по всіх факультетах. Ми навіть з ним в гори сходили. Е, зробили і В Н Ж, і медогляд, і в банк ми з ним сходили. Тобто, м, весь пакет документів, який нам був потрібен, вже у нас був на руках до Нового року. Та навіть зараз у нас з ним дуже дружні стосунки, тому якщо у нас виникають якісь питання, ми спокійно можемо йому написати, та він одразу допоможе нам їх вирішити. Тому ще раз велике дякую всій ком-, ком-, компанії, <laughs> команді Slovakstudy за те, що ви допомогли мені легко та просто вступити до Словаччини. Всіх дуже люблю, цілую, обіймаю. Па-па!